Сашка з плакатами, не знаю.
Отже, друзі, цю людину безпідставно вчора не пустили в Україну. Ніхто ніяких пояснень не надає. Вчора СБУ сказали, що ми не будемо давати ніяких коментарів і крапка. Це пояснення звичайного морального урода. Насправді, тому що ці люди, це не люди. Вони запевняють, що ми робимо, що хочемо, а вам пояснювати не будемо. Хоча СБУ це має захищати громадян, має захищати людей, які дбають про цю країну.
Я вимагаю пояснень від Служби безпеки України, чим Юрко є такий небезпечний для мене, як для громадянки України. Можливо, я правда чогось не знаю, мені треба триматися від нього подалі, але у мене такої інформації немає, це мене обурює. І друге, така практика, те, що відбулося вчора, це є безпрецедентно і це нагадує мені перш за все про Білорусь. Як відомо, в Білорусі вже кілька років десятки людей, громадяни перш за все України, Росії, а також країн Євросоюзу, не мають фізичного доступу в країну. Це є інструмент авторитаризму, це є інструмент залякування. Сьогодні ми не пустили Юрка, завтра ми не пустимо ще кого-небудь, а післязавтра не знаю що. Я хочу жити в демократичній країні. Я вважаю, що брати приклади з Лукашенка не треба. У нас є багато інших хороших прикладів.
Звернулися власне до прес-служби. Прес-служба зараз відповідно пообіцяла, поки що чекає, але пообіцяла, що вийде представник прес-служби.
Служба безпеки України заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку.